Так само, як у нас, в англійській мові є багатозначні слова. Деякі з них вам добре відомі, але при цьому мають ну дуже неочікувані значення. Ви на каналі Toon Lingo, застосунку для ефективного вивчення англійських слів. Посилання на завантаження в описі. А я починаю огляд своєї п'ятірки найдивніших слів. Почнемо з простого.
Glass.
Це слово рівня А один означає не тільки склянку, а й скло у широкому розумінні. Скоріш за все, вам відомий і переклад у формі множини «окуляри». А як щодо дієслова? У такому випадку воно означає дивитись у бінокль або нападати на когось з розбитою пляшкою.
Abstract.
Це слово, як можна здогадатись, означає абстрактний або абстракція, але також може перекладатись як стисла форма промови, статті чи книги, тобто словами анотація, конспект чи реферат.
Game.
Ще з дитинства усім добре відомий переклад словами «гра» або «ігровий». Та, скоріш за все, ви не знаєте, що ще воно означає дичина тварин або птахів, яких вполювали для їжі. Тепер спробуйте перекласти «вполював дичину заради гри».
Hood.
У дитинстві я думала, що прізвище Робіна Гуда походить від слова «хороший». Насправді ні, від слова «капюшон» або «каптор». Ще це слово перекладається як «капот автівки», а на американському сленгу – «бідний район».
Fine.
Ви сто відсотків знаєте це широко вживане слово як прикметник або прислівник «прекрасний», «добре», «чудово». Та я майже впевнена, що для вас буде відкриттям його значення барабанний дріб, пеня, штраф, штрафувати. Ну де тут логіка? Ну а на цьому поки що все. Завантажуйте додаток, підписуйтесь на канал та діліться своїми коментарями. Попереду ще багато цікавого.